Ну, гра склалася так, що якби ми забили би усі свої моменти, які ми создали, то гра би закінчилася ще би в першому таймі. Але моментів багато создали, ну реалізація дуже низька, дуже низька, треба працювати над цим. От. То, що хлопці старалися включати максимальні скоростя, це було видно. Але ще раз кажу, що треба доводити і забивати голи, тоді буде простіше грати і не буде такий нервовий там в кінці зустрічі, нікому там нерви не робити. І результат був головніший, це ви вірно кажете, але я був задоволеним станом футболістів, які грали, і в мене були заплановані заміни там крайніх полузащитників, але вони дуже гарно бігли і функціонально були готові. Тобто і виходити на заміну в таку гру комусь було би, мабуть, з молодих хлопців тяжко. Будемо готуватися. Головне зараз відновити хлопців. І в мене є план, який розроблений до цієї гри. І буде інтересніше зіграти з хорошим суперником. Ми готові до бою і готові показувати і добиватися хорошого результату.